Неподалік від центру міста Броди сталася аварія. Що стало причиною? Дивіться у сюжеті. На вулиці Івана Франка біля АТП відбулося зіткнення водійки велосипеда і легковика. Як вдалося з'ясувати, водій, що мав надати перевагу у русі, виїхав на головну дорогу і не помітив, як зліва від нього їхала велосипедом жінка. Усе сталося неочікувано та досить швидко. На щастя, жінка вижила і зараз перебуває у центральній лікарні міста Броди із травмами середньої важкості. Це не перше ДТП такого роду на цьому місці, а тому ми закликаємо усіх водіїв дотримуватися безпечної швидкості та берегти себе. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.